Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про направлення заяви на відстрочку листом до Т Ц К. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що можна направити заяву на відстрочку листом до Т Ц К. Є відповідне свіже рішення суду, а також будуть поради, що робити, якщо лист не хочуть отримувати. Питання різниці між особистим зверненням та листами до Т Ц К не висвітлено повноцінно та конкретно в законах, тому часто з цим виникали сумніви. Буквально декілька днів тому прийнято свіже рішення суду, яке визначило: подання заяви до Т Ц К про відстрочку листом не суперечить закону. Чоловік направив до Т Ц К заяву про відстрочку листом. Т Ц К відповів, що таке подання заяви про відстрочку є неприйнятним і потрібно з'явитись особисто. Суд не погодився та зобов'язав Т Ц К розглянути заяву з урахуванням позиції суду. Суд вказав, що обов'язок особисто повідомити та особисто прибути не є тотожним в цих правовідносинах. Тобто для звернення до Т Ц К за відстрочкою не обов'язково прибувати туди особисто. Направлення листа є законним способом. Але останнім часом виникла хитра практика. Т Ц К відмовляються отримувати кореспонденцію, листи валяються на пошті, а через місяць повертаються відправнику. Що робити, якщо лист не хочуть отримувати? Перше. Раджу направляти листи наступним видом кореспонденції. Укрпошта документи з описом вкладення, кур'єрською доставкою та письмовим повідомленням. Що це дасть? Кур'єрська доставка означає, що лист нестимуть за адресою, а при відмові від його отримання кур'єр має зафіксувати факт відмови, що буде приводом для скарг та позовів до суду. Опис вкладення дозволить довести, що людина відправила не новорічну листівку, а саме заяву та документи. Письмове повідомлення повернеться до відправника після отримання. Це буде доказ отримання листа. Що робити, якщо лист не доставили? Телефонуйте на гарячу лінію Укрпошти, нехай несуть. Щоб була або доставка, або позначення про відмову адресата отримувати лист. Висновок. Це не стовідсоткові способи, але все ж додаткова можливість, яка розширює коло варіантів дій для людей. Якщо маєте питання чи хочете поділитися власним досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!